Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх з Днем Незалежності України. Ми приїхали в українське село штат Огайо, місто Парма. Собор Святого Йосафата сьогодні організовує тут український фестиваль. І ми з сім'єю вирушили. 2 години кілька хвилин нам сюди, але ми плануємо тут провести день. І, звичайно, поділюся з вами, що тут сьогодні буде відбуватися. Приємного всім перегляду.
Несе Галя воду.
Сімейство в зборі, Брендона нова футболочка. <laughs> Катруся вишиванці, яку моя сестра в Чикаго їй подарувала. Марчику також подарували, але на нього ще велика, то сьогодні в тій, що завжди.
Yeah, summer's fading fast.
Дуже гарний собор тут святого Йосафата. І от Ukrainian Festival to support Ukraine. Сьогодні і завтра. Головною вулицею українського села майорять українські прапори не тільки в День Незалежності, вони тут завжди. Ми приїхали, це 14 година дня. Тут об 11 відбувався парад головною вулицею, йшли українці, але кожен тут живе і собі повернувся додому зараз в спеку, а нам куди діватися, тому ми приїхали трішки пізніше і отут позаду церкви ми бачимо вже і дитячі розваги, і димить, і, напевно, щось продають, і буде музика. Ну, побачимо. Це вхід у церкву. Дуже гарне подвір'я церковне. Ми щойно зустріли ректора цього собору, і він сказав, що церква відчинена і можна зайти глянути. То я дуже хочу подивитися, як тут всередині. Ой, як гарно.
Ми з Брендоном відвідали собор всередині із дітками. Ну, просто віднімає мову, як ви могли бачити. Але запитуємо Брендона, what your thought on what you saw.
Very beautiful inside. It's incredible how well a church can be maintained when there's a whole community behind it.
Каже, що дуже гарно, особливо зрозуміло, що велика ком'юніті, дуже багато людей, є кому тут доглядати, працювати. Червона рута лунає іздалека, чуємо. Такі розваги для діток, то вже добре, вже Марку буде чим зайнятися, а запахи неймовірні. То ми йдемо, напевно, що пообідаємо і тоді будемо розглядати все інше. Марчик, покажи свої шкарпетки. Так, от такі сьогодні у нас. <laughs> Патріотичні. Тут же люди їдять, музика є жива, інструменти українські. Підспівували люди, я чула. Дуже гарна атмосфера.
I heard someone say Freddie, but
Фотозони різні, гарні україночки, українці. Збирають на благодійність, продають різні речі. Дуже гарно все організовано, але сьогодні неймовірна спека. Пізніше піду, все детальніше походжу, порозглядаю і вам покажу. Йдемо вибирати якусь їжу. Шашлики є, ковбаса, напої, попкорн. Гарні наші люди. Марчик вже пішов туди стрибати. Хто за чим, а я прийшла по українське пиво і, звичайно, львівське сьогодні буду. Ну що, за перемогу. Смакота, особливо в спеку.
Aw.
Брендон вже мені другий віночок купує. <laughs> Він дуже йому подобаються наші віночки. А я такого не маю ще. Клас. Такий гарний. Подивимося на техніку всередині. Клівленд Майдан.
Thank you.
Ще тут є таке приміщення від церкви. Ми хочемо подивитися, що тут. А, тут будуть продавати, напевно, їжу, випічку і різні сувеніри. О, так багато тут всього. Іду покажу вам, що тут можна придбати.
Я казала, що 70, не знаю, чи я добре казала, так, що ота. Блюзка скільки?
Різні косиночки, рушники вишиті, свічки, коралі. Жінка тут прямо на ходу робить писанки. Я думала, це вишиті, а це просто такі розмальовані. Тут ювелірні вироби, золото. А тут в нас домашня випічка. Кожен щось приніс, кожен щось продає. Ще з надвору походимо, подивимося, що тут гарного пропонують. Ой, які магнітики гарні. У мене ось такі є на холодильнику з любов'ю з України.
Є. Мусить бути, в мене у нас.
О, Марчика, от які футболочки є на тебе. Нам треба Марчику нову, бо його вишиванка трішки велика. А ми маємо таке вдома, булава, знаєш? В твоїй кімнаті отака велика. Big one. Сопілочки маємо з України, отакі. We have this one from Ukraine, remember?
Рівне люди питають.
Сопілка. Instrument. Омар pick up. А що це? Пазл. $45 пазл України. Так, серветочки. А ну, несе Галя воду нам потрібно знайти. Немає. Бо вже мої закінчуються.
Диск. Хтось ще слухає музику на дисках, не знаю. А, зброя перемоги. Ну-ну. Воно все разом ти не можеш підняти. Слава Україні!
Really cool though.
Наш Марчик дуже любить зброю. Зброя звільнення. Не відійде ніяк. Весь червоний від тих
It's made from cardboard.
стрибалок.
These things are actually really cool.
Розглядаємо далі різні вироби. Я тільки що зустрілася з жіночкою Світланою і її чоловіком Володимиром. Якщо ви мене дивитеся, велике вам вітання. Вони сказали, що вони на мене підписані в YouTube. Дуже приємно було поговорити. Продають мед. Так, дивіться, пилок. Розкажіть мені, хто що з пилка робить, каже чоловік пан Орест, що його просто добре і корисно їсти. І хто в Америці, так, чайну ложку на день, хто в Америці і десь. А ви поштою відправляєте? Поштою відправляєте?
Якщо треба, відправляю.
Якщо треба, відправлю. Подивіться, отут вся інформація. Телефон і адрес. Так що купуйте в пана Ореста мед. Дивіться, чим мене пан Орест буде пригощати. Квашений огірок домашнього приготування, так?
З медом, так.
З медом. І ще зараз мені його полиють медом. І я буду таке пробувати смакоту таку. Котрий брат? Який брат? Який-небудь? Давай.
Так, але все зразу кусати, все.
Зразу весь. Марчик замовив собі вату солодку блакитного кольору. А я попросила тихенько дівчинку зробити не дуже велику. Тут такі величезні роблять. <laughs> Come on. Тут ще така кімнатка є. Пише, що rummage sale. Можна щось придбати і бачу, грають в шахи. Дивіться, старий кобзар. Це який рік? 1952 рік кобзар. Вау.
О, яка гарна фігурка у мене. Яка краса. Зараз запитаю, чи продається. Іван Франко. Так, це $5 Тарас Шевченко? Та ви що, серйозно? То я собі куплю. Клас. Open book. Це такий альбом для фото, але вже Марчик собі трішки <laughs> освіжається. Це $5, який рушничок вишитий. Серветочка ось така за 7. Хрестиком. Така за 4. Так, я йду поговорю з ним і вам покажу, якщо щось придбаю. Це у нас хто? Славка. Holy Bible. Holy Bible, є? $8 така. Нехай це вживані речі, але там вон в тих продавців на нові такі ціни космічні. Дуже тут на книги гляну. Беру таку фігурку. Я дуже хотіла таку. $10 це взагалі, а в магазинах українських по 80 і вище. Тепер взяла собі Тараса Григоровича Шевченка, отаке з дерева зроблене за $5. І оці всі книжки по долару продає чоловік. Сказав, його теща померла, і він розпродує ось ці всі речі. Це Брендону, він дуже про Чорнобиль любить. Взяла Брендону, собі взяла Ліну Костенку, вибране. 1989 року збірка. Взяла Карпати очима допитливих. Такі. Ця книжечка, зараз глянемо, 1976 Львів. Далі взяла Панас Мирний Повія, шкільна програма 1971 року. І взяла хрестоматію з української літератури ХХ століття, видавництво Шкільної ради Нью-Йорк 1978 року. Це все по долару книжки. За все $20 заплатила. Просто скарб сьогодні я знайшла тут.
Так, я тут на фестивалі зустріла Юлю. Якщо чесно, я вже за Юлією слідкую кілька тижнів на YouTube. Канал називається Ukrainian Family. Але я знала, що я сьогодні сюди приїду в Клівленд на фестиваль, і ми з Юлією домовилися зустрітися. Тому особисто вас
Дуже приємна зустріч, да?
знайомлю сьогодні з Юлією. В неї троє діток. Вони вже 5 років проживають тут в Америці. І я знаю, що в мене дуже гарна позитивна аудиторія, дуже добрі люди, і я вас дуже прошу підтримати Юлю, її канал Ukrainian Family. Я обов'язково залишу посилання в описі під відео. Юля, привітайся.
Так, дякую. Всім привіт. Я теж дивлюся Галіні відео, і мені подобається, що навіть така жива аудиторія, стільки коментарів теплих. Я теж такі хочу. Підписуйтесь. А це мій досвід тільки недавно розпочала. Як ми жили у Львові, приїхали, в нас дітки як ростуть, школа. Якщо вам цікаво, буду вам вдячна за підписку. Якщо вам подобається, звичайно, то <laughs> залишайтеся. Я приїхала на фестиваль, зустріла Галю, дуже класна людина. Мені дуже імпонує, правильно?
Ми однолітки з Юлею і мої знають все про мене.
<laughs> Так, нам теж. Не буду говорити, по скільки, чи ти вже казала. Так, ми вже такі молоді ще.
<laughs> Так. Так.
От, приїхала, мені дуже приємно і
Юля з донечкою, з середньою приїхала.
та, Естелочка, йди до мене.
Хочеш ходи, Естелочка?
Ходи.
Її звати Естела.
Вона така в українській символіці, бачите, тут в неї.
Так, вони були сьогодні тут на параді. Ми на парад вже не їхали, бо то було зранку, нам трошки далеченько.
Так, буде відео, ми виставимо потім.
Можливо, ми вже на другий рік приїдемо на парад.
Так, старшенької нема.
Так що там і дівчатка допомагають канал, і розпакування роблять, і такі влогові відео, як і в мене.
Так, бо в мене старших двоє народилося в Україні, а менший хлопчик тут, то теж цікаво.
Так що хлопчик Вільям називається, а наш Марчик, він Марк Вільям, у нього середнє ім'я Вільям.
Та, Вільям. Вау, класно! А нам казали одне, то ми взяли одне.
Так.
Але цікаво, що він вчиться говорити українською, він говорить англійською. Так що,
У мене так, що нічого. То дуже всіх прошу, підтримайте Юлі канал, і ми щось ще придумаємо.
дякую.
Можливо, ми в прямий ефір разом вийдемо.
Може, цікаво, я ще не була.
О, до речі, так, щоб ви ближче познайомилися, Юля в прямому ефірі, якраз для неї буде експеримент вперше, і ми вас ближче познайомимо.
Дякую. Пока.
Я отут дивлюся, щоб на Марчика якусь вишиванку, футболочку. Бо в нього є, але завелика. А от така мені подобається. Тут вишивка хрестиком. Треба Марчика, щоб собі сам вибрав, яку він хоче. Так, я прийшла шукати свою дитину. <laughs> А, Марк! То, напевно, він тут. Так. Бешкетник. Марк! Катя з Марком ідуть за донати. Кидайте я.
У нас тут дуже гарна компанія зібралася, нові знайомства. Пан Орест з дружиною, дуже приємні люди, познайомилися з їхньою донечкою, друзями. І всі зараз тут спілкуємося. І на сьогодні буду з вами вже прощатися. Щиро вдячна всім за перегляд. Слава Україні, героям слава і бувайте здоровенькі!